Гарного дня, щастя, здоров'я! Сьогодні на благословенних землях Єфрема ми проводимо дослід, результат від першого живлення, де наша була основна ціль, це був резкий дефіцит заліза або хлороза на горіх пекан. І в мене є гості, які контролювали даний дослід. І сьогодні, пройшовши 45 днів, ми повторно робимо відео, чого ми добилися за цей період.
Доброго дня, шановні колеги. Ми рівно 45 днів назад, 26 червня, були на цьому ж місці, на цьому полі і дивилися, в якому стані знаходиться горіх пекан. Він відчував гострий дефіцит заліза і знаходився в досить сильно пригніченому стані, у стані стресу. Іван Іванович, що ми тоді порекомендували вам зробити?
Ну, спочатку була рекомендація перевияснити, чого він виник, то з чим було пов'язано. Тобто це було більш основательно підійти до підходу аналізу води, кількості її виливу, от, і тому, що я був не зробив, а вже мусив робити вдогонку. Тобто, згідно рекомендації, ми зразу поправили дещо ситуацію, от, і вияснити, тобто перша була причина, це вияснити, від чого він виник. Виник він пов'язаний з тим, що вода була лужна, от, більша кількість, і вона зв'язала, і в неї більший вміст калія і кальція, особливо великий вміст кальція. І це, в свою чергу, от, жара, води не жаліли, і воно визвало дефіцит заліза, зв'язало залізо і почало хлорозити. Перша була рекомендація, це щоб ми внесли гумофілд, 1,5-2 кілограми, я вносив 2 кілограми на гектар, от, з поливом, я його давав з каплею, от, з виливом води. Тобто у нас була, спочатку ми промили, тобто дали вологозарядку, туди зробили підживлення гумофілдом і після підживлення знов зробили промивку водою. По-моєму, що було зроблено це.
Все вірно, абсолютно так, тому що гуміфілд, він не має залишатися в крапельній системі, потрібно зволожити ґрунт, дати розчин гуміфілда і потім промити крапельну систему, щоб вона чекала далі свою чисту гарну водичку.
От. Далі ми продовжили на тому. Це дозволило легше виводити рослину із стреса, і тому ми використовували самий простий спосіб, тобто ми вносили хлорок желіза і лимонну кислоту. А можна було б використати хелат желіза, але так як в мене було ці елементи дешевші, то ми зробили підживлення іменно хелатом. Щоб зробити хелат желіза, ми робили желізний купорос з лимонною кислотою. От у нас проста установка, єврокуб підведений тут.
Підведений сюди, щоб розчина можна від Єврокуба зроблений інжектор. От, чітко розрахунок тут є на тонну води, на кількість вилова, що можна розрахувати. От. Це ми робили перше 2 кілограми, розводили на одному кубі води і поливали таким чином, поливали 2 гектари. Тобто по 500 получалася розчина на 20 кубів води. Тобто вийшло в мене розчин 2 кілограма, полив з каплею було на 20 тонн води. І це було в мене розрахунок двома разами от, на 2 гектари. Тобто вийшло на 1 гектар за перший раз було по 10 тонн, і потім другий раз то по 10 тонн. Загалом було вилито води під з каплею 20 тонн було вилежено на 1 гектар. От на тому. Після цього, як ми вже зробили на тому, ми через день, бо в того дня ми то не спіли, то ми робили антистресантом. Фулігрін антистресант. Тобто ми також його давали на 500 літрів, давали його 2 літри. Це було позакорневе листо садовим обрискувачем. І через 10 днів працювали фульвігрін стимул. От. Це вже дало доповнительно, вже стартувало рост. Він більше був, як вже була стимуляція до відновлення і до росту. Ось така в нас була схема, проста, примітивна, але яка спрацювала досить надійно, просто і надійно і швидко.
Іван Іванович зробив дуже правильно, тому що він дуже чітко слідував рекомендаціям. Якщо спочатку вніс гуміфілд з поливною водою в прикореневу зону, а потім двічі відпрацював антистресантом, а потім стимулятором по листу. І знову ж таки не забуваємо, що першопричиною був дефіцит заліза і відпрацював якісно препаратами групи заліза. Результат у нас за спиною: якісний саджанець горіха пекан, практично без хлорозу, з гарно сформованою брунькою, з високою імовірністю перезимівлі всього пагона, без підмерзання верхівки.
Там, тобто аналогічна ситуація часто виникає на малинах, бо вона потребує багато вологи. Аналогічна похожа ситуація виникає після ізвісткування, після дефікації, на ґрунтах з повишеною кількістю кальція на ґрунтах. Тобто аналогічна ситуація у нас виникала і на сої. От, по садових ягодних культурах дуже часто проявляється аналогічно на малині. У нас була проблема виникла в питомнику. От, першу культуру, на яку ми звернули, то була на пекані.
Ось дуже хороший результат, пішла в зимовку. От, якби не треба викупати, то вже були б закладені плоди, вже навіть плодушки заложилися. Правда, пекану спочатку жіночі розвиваються, чоловічі сережки пізніше, але ми бачимо, що вже навіть закладені хороші. Ну і зимовку піде, точка росту зупинилася. Тобто серпень місяць, ну трошки раніше, ніж обично. Обично кінчається кінець серпня місяця, тут наше число. Тобто результат досить таки файний. От. А тут от від приросту ми були за цей період, я думаю, що сантиметрів за 40 днів 22, приблизно 30 сантиметрів. За 45 днів ми маємо десь приблизно 30 сантиметрів приросту, гарний колір, і точка росту ще не закінчена. Тобто я думаю, що ще вегетувати буде десь до середини вересня місяця, то додається ще сантиметрів 20-30. Тобто за 45 днів от ми маємо десь приблизно 30 днів, бо ми міряли туди. От, то був явний на тому. Тобто результат, будемо сказати, ну, чудовий.
Будемо рухатись тоді на малий розсадник.
Зараз ми продовжимо дослід, підемо на депікан першого року посадки, це на другий рік, де був дуже сильно виражений хлороз. Він був молоденький. От, і ми, правда, ми не засняли перше відео, але зараз ми покажемо результати вже другого відео на другій ділянці.
Іван Іванович, що у нас тут було на момент 45 днів назад? Тому що в нас на попередньому відео немає, ми тоді тільки оглядали цю ділянку. От, а зйомку робили на старшому.
Були от такі коротиші, жовті, листя покручене, частково погорівши. Такий, то був дуже гострий, надзвичайно гострий, був виражений дефіцит заліза, була сильна жара. В результаті жари листя горіло, тому що хлорофіл дуже маленький в листові накопичений. От, і листя просто прожигало. І такі були нещасні, от, коротиші, нема точки росту зовсім. От, це все було в результаті неправильного агротехнічного полива. От, і от ми бачимо результат через 45 днів.
До речі, хотів запитати, тоді, коли ми були, ну, висота була приблизно сантиметрів до 30 в основному рослин.
Десь так.
От, і в деяких вже зупинялася точка росту тоді. Але бачу, що вегетація відновилася, ви відпрацювали, і є і приріст, є і колір листя.
Ну, колір однозначно, на загальному фоні, де-не-де залишилися остатки. От ми бачимо, де-не-де остатки того хлору. І то він не такий, як був. Тобто незначні листя, які були результати тому. Всі верхні листки широкі, от, вже точки на тому, ну, якась відновилася 100%, якась
Ну, ті, які були сильніше пригнічені, вони не відновили точку росту, а ті, що були менше пригнічені, вони...
да. Але набирають Глибину.
Грубину набирають, набирають бруньку і набирають цукор всередину.
Тобто тут теж спрацювало досить, досить результативно. От дивишся по всіх повністю. Хоче ще другий раз хтось рости. От точки росту. Ну не знаю. Вон ще хочуть рости молоді. Тобто результат тут спрацювало дуже ефективно. От. Правда, тут позакорнево було б використано більше. Тут антистресантом я працював два рази по листу, і стимулом теж по листу працювався два рази. І гумофілдом теж працювалося два рази. Тут була гумофілдом було через 10 днів, і за 40 днів теж 4 живлення, і через 10 днів було зроблено позакорневе живлення. Так як тут воно було дуже в такому сумному стані, то туди прикладалося більше зусилля, і тут зробилося через 10 днів зробилося 4 живлення. От. Ну, результат ми бачимо на лице.
І ось ми можемо бачити старий листок. Я ось так, з вашого дозволу, два листочка зірву.
Да. Ні, то це не ВОЗ, це от звідти було, це вони такі не були. Я принесу, за які вони були. Оце 45 днів назад, отак було 90%. Молодняк отак, чуть-чуть більше отакі прирости було, де хотіло ще рости, мало отакий, як вроді би острий, нехватка азоту. Непонятно, але це не азот. От. І при жарі оце вигорало. І ось ми бачимо, як.
От зараз це одна і та ж сама рослина, але нижній шар, який був 45 днів назад, і нові листки, які відросли. Ось
От і він був отакий, став отакий. А ці, які були зелено, отакі були, от вони стали такого кольору. От. Оцей був такий. От візьми оце потримай. Був отакий, став отакий. От.
був ось такий.
Да. Був отакий, став отакий. От результат за 45 днів. Підживлення через 4, через 10 днів 4 підживлення.
Я думаю, що рослини самі за себе все показують, які вони були, які стали. От.
Ну, рослини хоче там сказати, що ми були більш були уважними до їхнього тому, бо якщо так би чоловіка кормити, то чи вижив би?
До їхнього стану.
Що треба більш відповідально відноситись до живлення по фазам росту, реагувати на бистро, це не розумієш сам, набирати друзів, набирати ті чи інші компанії, щоб фахівці розложили все по полочкам і туди все буде добре. Шануйтеся, хай Бог вас благословляє.
Дякуємо, Іван Іванович. Гарних врожаїв вам.
Спасибо, приймається. Навзаєм.
На все добре, колеги.